Шановні партнери, вітаю вас на черговому відеоогляді від компанії Цеппелін Україна. Сьогодні я хочу презентувати вам гусеничний екскаватор Caterpillar з напрацюванням моделі 320DL. Машина 2013 року випуску та має напрацювання 4944 мотогодини. Експлуатаційна маса даної машини становить біля 22 тонн. Машини даного типу гарно зарекомендували себе як в міському будівництві, так і в дорожньо-будівній галузі. На даній машині встановлено двигун Caterpillar моделі C6.6 з технологією Assert потужністю 142 кінські сили, який значно зменшує викиди в атмосферу відпрацьованих газів. Довжина стріли та рукояті складають відповідно 5,7 та 2,5 метра. Залишок ходової частини складає біля 80%. Ківш, який встановлений на цій машині, має об'єм 1,2 метрів кубічних. Кабіна екскаватора оснащена системою кондиціонування «Клімат-контроль», що значно підвищує ефективність роботи оператора. Також на машині встановлені додаткові гідролінії, які дають змогу використовувати додаткове обладнання різного призначення. Стан даної машини ми оцінюємо як відмінний. А далі перейдемо до функціонального тесту.
На машині перед продажем буде проведено технічне обслуговування та надана стандартна гарантія 6 місяців або 1500 мотогодин. Для більш детальної інформації звертайтесь до вашого регіонального торгового представника або за телефоном кол-центру 0800 300 350. Дякую за увагу, до зустрічі!